Книга Ісуса навина, розділ 18 Уся громада синів Ізраїля зібралась разом у ушіло, і поставили вони там намет зборів Земля була їм підкорена. Зосталося ж. Між синами Ізраїля сім колін, що не одержали ще свого наділу. І сказав Ісус до синів Ізраїля, доки ви будете гаятись, щоб рушити в похід та зайняти землю, що Господь Бог батьків ваших дав вам, виберіть собі по троє мужів з кожного коліна, а я пошлю їх. Вони підуть у дорогу. Пройдуть через край, спишуть його по уділах і повернуться до мене. Вони розмірюють його на сім часток. Юда зостанеться при своїй землі на півдні, а дім Йосифа на своїй землі на півночі. Ви ж розміряєте землю на сім уділів і принесете розпис сюди, до мене. Щоб я кинув для вас жереб тут перед Господом, Богом нашим. Левіти ж не матимуть уділу між вами, священство Господнє, їхній уділ. Гадже таровим та півколіном Анасії одержали вже свої уділи по тім боці Йордану, на сході, уділи, що їх дав їм Мойсей, слуга Господній. І встали мужіті і рушили в дорогу. Ісус повелів тим, що йшли списувати землю, мовивши так Ідіть, пройдіть через землю, спішіть її та й повертайтесь до мене, і я кину перед Господом за вас учило жереб. Пішли ті мужі, перейшли край, розписали його місто за містом на сім частин у книзі. Та й повернулись до Ісуса в табір у щило. І кинув Ісус за них жереб у щило перед Господом і розділив там землю синам Ізраїля згідно з їхнім поділом. І випав жереб колінові синів Веніамина згідно з їхніми родами. Наділ, що випав їм за жеребом, був між синами Юди і синами Йосифа. Границя їхня на північнім боці йшла від Йордану, здіймалась по північнім боці Єрихону, далі йшла вгору на захід і виходила на Бет Авен пустиню Звідти границя йшла на луз, тобто південним схилом лузу, або бетела на південь та й сходила до Атарот Адару, на гору, що на південь від нижнього Бет-Хорону. Тоді повертала, загинаючи коло західнього боку на південь від гори що проти Бетхорону на південь і кінчалася коло кіріят ваалу, тобто кіріят Єаріму, міст синів Юди. Це був західній бік. На південному боці границя йшла від кіріят Єаріму, тягнулась на захід і виходила до джерел вод Нефтоаху. Далі спускалась до кінця гори, що проти Бен гінном долини, на північ від Рефаїм долини. Потім спускалась до гінном долини євосійським схилом на південь до Ен Рогелу. Тут завертала на північ, виходила до Ен-Шемешу, далі до Гілгалу, що проти Адумім звищення, і йшла вниз до каменя Богана, сина Рувима. Звідсіль проходила хребтом проти Бет Арави на північ і спускалась на араву, тоді йшла далі хребтом Бет-Хогли на північ і кінчалась над північною затокою Солоного моря на південнім кінці Йордану. Це південна границя. Йордан був його границею на східнім боці. Це було спадкоємство синів Веніямина кругом у їхніх границях за їхніми родами. Міста ж коліна синів Веніямина за їхніми родами були такі Єрихон, Бет-Хогла, Емек Кеціц, Бет Арава, Цемараїм, Бетел, Аввім, Пара, Офра, Кефар Амонай, Офні. Гева. 12 міст з їхніми селами. Гівеон, Рамма, Беерод, Міцпа, Кефіра, Моца, Рекем, Єрпел, Тарала, Цела, Елев, Євусій, Тобто Єрусалим, Гівеат та Кіріят. 14 міст з їхніми селами. Це Наділ синів Веніамина за їхніми родами.